Доброго дня, це медіацентр Україна Одеса. Розпочинаємо наш день брифінгів і розпочинаємо його з розповіді про дитячий травматизм і профілактику нещасних випадків та дитячого травматизму. І з нами Наталія Утюпіна, начальник служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації. Пані Наталя, прошу, вам слово.
Доброго дня, дякую, що запросили. Сьогодні хочу говорити про дуже актуальну тему, особливо під час літнього періоду, канікул. Діти все частіше сьогодні залишаються вдома без догляду дорослих. Ми розуміємо, відносимося з розумінням, що батьки повинні працювати для того, щоб утримувати свої сім'ї і своїх дітей, але все ж таки хотіли б звернути увагу на профілактику, на роботу з дітьми і на те, щоб не було таких можливих допусків, які приводять не лише до травматизму, а й навіть до летальних таких випадків, які призводять до смерті дітей. Хочу зазначити, що найбільший травматизм – це вуличний травматизм, коли діти перебувають у нас на вулицях, в період, коли користуються різними транспортними засобами дитячими. Нам, дорослим, здається, що це така дитяча забаганка, і ми хочемо нашим дітям купити все найкраще і дати їм, щоб вони могли розвиватися, але потрібно звертати ще й увагу на правила поведінки, мабуть, з цими транспортними засобами, а також ем, в яких місцях саме вони використовують ці засоби. Дуже а, велика кі-, тобто ми, дорослі, повинні розповідати про те, де можна, да, там, кататись на цих різноманітних засобах, а також ем, пояснювати їм правила дорожнього руху для того, щоб уникнути е, пошкоджень і травм е, дітям від цих засобів. Е, хотіла б звернути увагу, що ми всі вважаємо, що дитячий травматизм – це така якась не дуже цікава історія, і недооцінюємо наслідки від того, що може трапитися з дитиною. Аналізуючи причини нещасних випадків, дуже прикро стає, коли усвідомлюю, що багато з них можна було би, наприклад, ну, не довести до цього, якби ми вчасно проговорили з нашими дітьми про ті чи інші правила поведінки. Вважаю, що саме від дорослих, від батьків залежить профілактика дитячого травматизму. І якщо ми будемо працювати у всій співпраці разом із громадськістю, то думаю, що набагато кращі результати і показники будуть у нас в цьому напрямку. Хочу зазначити, які найбільші, найчастіше від чого страждають діти і отримують травми, в якому вигляді. Це, як я вже казала, травми від колесних транспортних засобів, це також е, утоплення дітей е, на водоймах. Хочу зазначити, що у нас зараз літо, це тепла пора року, коли е, діти знову ж таки хочуть купатися в різних водоймах. Хочу звернути увагу сільську місцевість на те, що у кого є на території різноманітні ставки, водойми, якісь озера, річки, а також жителів, які проживають в міській місцевості, все-таки в цьому році, як ми з вами спостерігаємо, вже є частково відкриті відповідні пляжі, де можуть відпочивати батьки зі своїми дітьми. Тобто дуже повинен бути пильний догляд за дітьми під час перебування їх у воді. Насамперед потрібно постійно знаходитися поруч з ними і намагатися, щоб вони самостійно не відвідували дані водойми і були постійно під наглядом. А знову ж таки, серед найпоширеніших травм, які отримують діти, це є опіки від гарячих плит, від посуду гарячого, їжі, окропу, пари, праски. Тобто ми постійно повинні розповідати і нагадувати їм про правила техніки безпеки, як користуватися тими чи іншими приладами, особливо тоді, коли ми знаємо, що діти наші залишаються на самоті вдома без догляду дорослих. Також найпоширенішим виглядом дитячого травматизму є е, хі-, різні види отруєння, такі як хімічні, побутовою якоюсь хімією, також харчовими продуктами а, і різними е, миючими рідинами, відбілювачами та інше. Ураження електричним струмом також є однією із поширених е, таких форм, де дитина може травмуватися і навіть е, може загинути від такого ураження струму. За результатами дитячого аналізу травмування та нещасних випадків, основними причинами, на мій погляд, є саме недогляд за дітьми, тобто коли вони залишаються без догляду дорослих, а також е, коли вони мало чим зайняті. Тому ми порекомендували батькам все-таки знаходити якісь цікаві майданчики, відповідні кружки, секції для того, щоб більше часу діти е, були більш чимось зайняті, або якимось спортом, або якимись майстер-класами. По-перше, вони там знаходяться під наглядом все-таки дорослих, хто відповідає за цю секцію, чи майстер-клас, чи якийсь дитячий майданчик. І, по-друге, це для розвитку самої дитини. Хотіла б зазначити, що до відповідальності служб у справах дітей також якраз саме є в повноваженнях служби це профілактика дитячих, дитячих випадків, суїцидів і е, іншого. Тому саме з метою профілактики нещасних випадків серед дитячого населення мною, як керівником служби, був виданий наказ служби у справах дітей Одеської обласної державної адміністрації від двадцять п'ятого травня про проведення в області профілактичних заходів, рейдів під час літніх канікул, який направлений до служб у справах дітей територіальних громад для того, щоб вони відповідно працювали кожен на своїй території, а також служби у справах дітей районних державних адміністрацій. Що передбачає цей наказ? Відповідно до зазначеного наказу, з метою забезпечення життя та здоров'я дітей, особливо в літній період, на території області за участю служб у справах дітей проваджені наступні заходи. Це проведення нарад з метою організації дій між суб'єктами виявлення або організації соціального захисту дітей. Це проведення таких рейдів у вечірній час в місцях можливого скупчення дітей, відпочинку та молоді. Це відвідування дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, тобто це ті сім'ї, де ми знаємо, що їхні родини потрапили в складні життєві обставини, вони повинні першими бути в полі зору як соціальних фахівців територіальних громад, так і служб у справах дітей, ювенальної поліції, для того, що ми знаємо, що там є найбільші ризики, коли діти можуть травмуватися або їм в цих сім'ях може загрожувати небезпека. Також це обов'язкове забезпечення медичне, тобто влаштування дітей в медичні заклади, коли вони вилучаються із своїх родин, там, де їм загрожувала небезпека, і подальше їхнє влаштування. Проведення у співпраці разом з міськими, районними підрозділами управління Де Ес Ен Ес в Одеській області інформаційно-роз'яснювальною роботою серед батьків та й взагалі серед населення певної територіальної громади про їх відповідальність, особливо за їхніх дітей. Серед тих е, форм травматизму, які я, про які я вже сьогодні говорила, і ще б хотіла зауважити на, на жаль, найпоширенішу форму, яка е, сьогодні є дуже актуальною, це випадіння дітей із вікон. Лише по місту Одеса ми маємо за останні декілька тижнів уже е, більше ніж чотири випадки випадіння дітей з вікон, і, на жаль, три з них з е, смертельним, ну, смертельні. Тому е, хочу закликати все ж таки батьків е, дбайливіше ставитися до нагляду за вашими дітьми, і ми повинні все ж таки більше спілкуватися з дітьми, розповідати їм про небезпеку, можливо, навіть показувати ті випадки, які з дітьми вже трапилися, для того, щоб дитина е, в міру свого віку могла усвідомити е, небезпечність того, що може трапитись, якщо у неї буде така цікавість, наприклад, виглянути у вікно, особливо це стосується тих, хто проживає на верхніх поверхах. Більш, менше таких випадків, зрозуміло, в сільській місцевості, тому що там приватні, в основному одноповерхові будинки, тому хотілося б звернути увагу громадськості, батьків, просто суспільства для того, щоб ми більше приділяли увагу різним формам травматизму серед дітей, давали таку розповсюджену інформацію про це, і я думаю, що ми завдяки такій спільній роботі зможемо зменшити кількість або передувати цієї кількості дітей, які можуть постраждати. Серед того, що я вже сказала вище, хотілося б ще зазначити, що, на жаль, ми вже більше року наша країна перебуває в стані війни після вторгнення Російської Федерації на наші землі. Одеська область не стала винятком цієї повномасштабного вторгнення і дякую, ну, слава Богу, у нас не такі активні бойові дії, які в інших областях, але все-таки ми повинні ще пам'ятати про мінну небезпеку е- і про навчання дітей, як поводитися з тими чи іншими предметами, а якщо вони нагадують, або, можливо, це можуть бути ті самі міни. Тому е, хочу зауважити, що е, дитячим фондом ЮНІСЕФ е, у співпраці з Міністерством внутрішніх справ України, з Міністерством освіти були розроблені відповідні сайти, матеріали, дуже багато е, різноманітної інформації, яка е, започатковувала ще напередодні канікул і в школах дітям розповідали про мінну небезпеку. І е, також сьогодні вона є в е, відкритому доступі в соціальних мережах, на сайтах для тих батьків, хто, можливо, ще не чув, хто не цікавився, і ем, для тих, хто ще не спілкувався з дітьми з приводу даного такого, скажімо, напрямку, як мінна небезпека. Я вважаю, що ми особливо також повинні звернути на це увагу і обов'язково проговорити з нашими дітьми, як вони, ці предмети можуть виглядати, які вони є, для того, щоб наші діти, не дай Боже, не постраждали від тої чи іншої такого предмету, який можуть побачити або знайти на вулиці. На підтвердження також ще всього вище сказано, я би хотіла все-таки підкріпити всі слова тією не дуже гарною статистикою, яка сьогодні є у нас серед дитячого травматизму. І для того, щоб всі були, ну, щоб всі розуміли, що дійсно ми говоримо не про якісь поодинокі випадки, а про те, що ці випадки накопичуються і діти страждають з кожним днем. Впродовж, я не брала дуже великі там якісь дані, брала лише, наприклад, травень місяць цього року. І хочу вам сказати про наступні цифри, що лише впродовж травня двадцять третього року зареєстровано вісімдесят два нещасних випадки <clears throat> травмування серед дітей. Деякі з них з власної необережності, у тому числі зі смертельними наслідками. Наприклад, серед побутових отруєнь, про які я вже сьогодні згадувала, це було десять дітей лише за один місяць, миючі засоби, продукти харчування, медикаменти. З цих десяти випадків два випадки були смертельні. Дорожньо-транспортні пригоди – це якраз ті транспортні засоби, про які ми також сьогодні згадували. Серед них постраждало двадцять дітей і смертельних випадків серед малолітніх дітей два випадки. Побутове травмування. п'ятдесят дві дитини отримали побутове травмування на дитячих майданчиках, гойдалках, в місцях, де діти повинні розважатися і відпочивати, але це також ті місця, де діти можуть отримати травмування і різної тяжкості. Укуси собак, ураження електрострум, укуси собак чотири дитини, ураження електрострумом одна дитина.
І отримані різноманітні також травми за місцем мешкання або місцем навчання двадцять шість дітей. Тому е, хотілося б ще раз наголосити, що діти страждають, е, можуть страждати лише із-за своєї необізнаності, бо дорослі їм не пояснили ті чи інші правила поведінки в тих чи інших місцях, а також е, діти потребують постійного захисту, е, і цим захистом є саме дорослі. Закликаю батьків, закликаю доросле суспільство, всі засоби комунікації, щоб ми більше розповсюджували інформацію про дитячий травматизм, його профілактику для того, щоб наші діти менше страждали.
Дякую за доповідь. Наталія, скажіть, будь ласка, мені просто колеги зараз надіслали питання, чи планують якісь заходи стосовно того, що будуть приїжджати до Одеси переселен... діти, перепрошую, діти-переселенці з Херсонської області зараз вже? Чи планується якесь розміщення в літніх таборах, проведення спеціальних заходів для них, робота з психологами, зокрема?
Дякую за питання. Ми всі були вчора, да, свідками того, що трапилось в Херсонській області. Інформацію, якою я володію, ми спілкувалися з колегами з Херсонської області. У нас це взагалі питання дітей розглядається щоп'ятниці під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра України з тим, з тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. І всі нагальні питання виносяться туди. І вчора також обговорювалися в штабі. Справа в тому, що батьківські діти, можливо, і будуть виїжджати, і евакуйовуються якраз вони з батьками, але вони поміщуються одразу з батьками, ну, там, де їм запропонують житло. Діти, які сироти, позбавлені батьківського піклування або залишені без батьківського піклування, і до цього моменту були евакуйовані з Херсонської області, такі як будинки дитини, притулки, і ще під час повномасштабного вторгнення на Україну. Тому е, вони раніше були евакуйовані і за кордон, і більша частина їх знаходиться зараз в Миколаївській області. Тому вчора саме таких дітей не було потреби в евакуації. Ми з колегами з Херсонської області на зв'язку. Я знаю, що е, окремо обласна адміністрація відпрацьовувала вчора з відповідними департаментами взагалі щодо зустрічі е, людей різного віку і також дітей, і е, працювали над великою кількістю саме розміщення, куди їх можна розмістити. Тому ось така ситуація на сьогодні, вона контрольована. Якщо буде така потреба, у нас буде коли дітей евакуювати, влаштувати, поселити. Але станом на вчора такої серйозної проблеми не було.
Тобто не приїжджали діти з Херсонщини в Одесу для того, щоб розміщуватися, ну, принаймні на декілька днів, правильно?
Ну, діти Без батьків точно не приїжджали. Можливо, ті сім'ї, які самостійно виїхали, і Одеса була для них як транзитом для переїзду в інші області України або заселитися тут, можливо, були, але це сімейні діти, які були з сім'ями.
Дякую. Дякую за брифінг. Мені питань більше не надсилали. Будемо раді побачити вас тут знову. Наш наступний брифінг запланований на чотирнадцяту нуль нуль. Якщо нічого не станеться і не, не, ми не знайдемо якусь інформацію стосовно підриву дамби Каховської ГЕС, яку потрібно буде оперативно донести до вас. Якщо цього не станеться, то наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль. Ми поговоримо з колишнім заступником начальника Генерального штабу генерал-лейтенантом Ігорем Романенком про авіаційну та ракетну складову сьогоднішньої війни.